Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо, боремось. Боремось і починаємо наш тиждень з посилання 25 березня 1999 рік. Дорогі діти, закликаю вас до молитви серцем. В особливий спосіб, дітоньки, закликаю вас молитися за навернення грішників, за тих, хто пробиває моє серце і серце мого Сина Ісуса мечем ненависті та щоденних блюзнірств. Молімось, дітоньки, за всіх тих, хто не хоче пізнати Божої любові, хоча й належить до церкви. Молімось, щоб вони навернулись, щоб церква воскресла в любові. Тільки любов'ю та молитвою, дітоньки, можете прожити цей час, даний вам для навернення. Поставте Бога на перше місце, а тоді воскреслий Ісус стане вашим приятелем. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ми бачимо серйозне посилання. Дуже серйозне посилання. Марія каже, що молимо за тих, хто в церкві, але не віжа, не віжа, не віручий. Ну, за навернення грішників, за тих, хто пробиває моє серце. Каже Марія, грішники буквально пробивають її серце і серце Ісуса. Не так собі, просто так, вони собі грішники та нікому нічого не роблять поганого. Ні, вони пробивають. Марія каже, пробивають моє серце і серце мого сина мечем ненависті та щоденних блюзнірств. Молімо, дітоньки, за всіх тих, хто не хоче пізнати Божої любові, хоча й належить до церкви. І тут бачимо роздоріжжя, то можна ходити в церкві, але не належати до Божої любові, не бути в цьому за тих, хто не хоче пізнати. Тобто ходити до церкви, але не хотіти пізнати любові, Божої любові, не хотіти пізнати Божої волі, не хотіти пізнати, як маєш жити, як краще буде для Ісуса, щоб ти жив, як краще буде для Марії, щоб ти жив, яку ти маєш місію, яке маєш покликання, яке маєш покликання в покликанні, і в тому покликанні ще яке маєш покликання. Це така була файна проповідь у Меджугорі, коли отець Маринко Шако, колишній настоятель, то казав, що в покликанні має ще бути покликання, а в тому покликанні ще буде покликання. Тобто не треба вже, я християнин, то це вже моє остаточне покликання. Ні, Марія нас і заохочує, щоб в церкві прагнули любові, ще одне покликання. Шукати, пізнавати любов. Бо можна бути в церкві, а бути далеко від любові. І цей тиждень будемо молитися. Молитися за тих, хто не пізнав Бога, Марія нам сьогодні так і каже: молиться за навернення грішників, за навернення грішників, які навіть ще не знають, що вони грішники, тобто які не пізнали Бога. І також моліться за тих, хто не хоче пізнавати Божої любові в церкві. В церкві не треба осуджувати, що він там щось не так зробив, а він не так став на коліна, а він не так щось живе. Маємо молитися за них. Молитися, а не упрекати тільки. Молитися, і вони тоді будуть змінюватися. Ну і самим, звісно, змінюватися. Не тільки молитися за когось, а й за себе, за свою сім'ю. І боротися за це. Боротися, виступати проти сил темряви, проти сатани і боротися. Боротися за ваше життя, за ваше щастя. Нема кому боротися, крім вас. Життя – це боротьба. Якщо ти зупинився, то ти програєш. Ти вже програєш. Бо ти не рухаєшся допереду, не рухаєшся до святості, значить автоматично скочуєшся до несвятості. І, звісно, до проклять. Бо за кожним гріхом йде прокляття. Не буває так, що ти собі згрішив, посповідався, да, добре, ти прощен, але прокляття ти впустив в своє життя і потім будеш мати наслідки. Така, на жаль, правда. Тож сьогодні молимось за тих, хто в церкві не хоче пізнавати Божої любові. Мир вам, радість, благословіння з Меджугор'я. Па-па.